Алло, брате, ну що ти там? Тут спека така, що мозок плавиться. Поїхали купатися. Та ну, я тільки з роботи прийшов. Тю, та ну і що? Від того вода ще приємніша буде. Я вже Жеку набрав, він у ділі. Давай, збирайся, підтягуйся. Я заїду через 15 хвилин. Не відмовляйся, не будь ти як баба. Сонце гатило з неба так, ніби хтось відкрутив його на максимум і забув вимкнути. Повітря стояло нерухоме, мов у бані, а асфальт під ногами дихав жаром. І це липень тільки почався, але вже здавалося, що земля от-от загориться. Цього літа у нас було одне, ну так би мовити, сакральне місце – дикий ставок за містом, куди ще не дійшла цивілізація з платними лежаками і мамками з крикливими дітьми. Вода там була холодна, свіжа, пахла м'ятою і тванню, а навколо тільки ліс, трава і тиша. Іноді щось плюскало в очереті, то жаба, то риба, то... ну, хто зна. Ми завжди добиралися туди хвилин за 40, та цього разу дорога була дивною. Здавалося, що ми їдемо годину, потім півтори, і весь час минаємо ті самі поля, ті самі сосни. Навігатор чомусь завис, а мобільний зв'язок раптово зник. Але ми тільки сміялися, мовляв, природа забирає своє. І ось вже ставок, як і завжди, тихий, спокійний, ні душі, лише наші сліди на піску і відлуння сміху в кронах дерев. Вода зустріла нас приємною прохолодою, а повітря густим ароматом нагрітої соснової кори. Ми довго купались, потім смажили ковбаски на мангалі, базікали, згадували шкільні дурниці. Все було настільки добре, що Жека запропонував нам: «Чуєте, хлопаки, а давайте лишимось тут з ночівлею. У мене у багажнику спальники і намет є. Ну а що, хай хоч раз буде літо, як у фільмах. Тю, ти що, реально спальники взяв? Ну, так, а що? Ну ти тіп. Давай, ну а хто ж відмовиться?
Тоді ми ще не знали, що не всі ночі однакові, і що дорога, якою ми приїхали, вже не зовсім та сама. Ви, мабуть, не зовсім мене розумієте. Знаєте, та й не треба. Чули колись байки з інтернету чи з Ютуба? Знаєте, там теж нічого не зрозуміло. Я от теж слухав, а тепер не знаю, що робити. Номери друзів я видалив. Свій телефон я взагалі викинув і витягнув із нього сім-карту. Сьогодні вранці бачив повідомлення від Жеки, але сумніваюся, що це був він. Я ж прекрасно розумію, як ви зараз це слухаєте і думаєте. Боже, який же він дурень. Ні, я не дурень, чорт забирай. Учора я ледь не лишився без усіх волосин на голові. Знаєте, я не тямлю в містицизмі. Я просто хочу, щоб ви послухали мене і почули те, що зі мною сталося. Будь ласка. Ми, як я вже казав, просто поїхали покупатися. Місце там було доволі приємне. Природа відкривалася у всій своїй красі. Чорт забирай, я не можу зосередитися. Ви гадаєте, що там були чудовиська або примари. Не повірите мені? Гаразд, гаразд, спокійніше. Загалом ми вирішили заночувати просто біля води, серед природи. Ну, поїсти, поспілкуватися. Ну, а вже годині о 5-6 ранку зібратися та й поїхати додому. І ось я ще в дорозі помітив, що ми їдемо ніби довше, ніж зазвичай. Ми їхали майже 2 години замість 40 хвилин. Ми розклали все приладдя, приготувалися до ночівлі. У передчутті нічної природи мої друзі вирішили ще раз купатися. І саме тоді я помітив, що вдалині збирається серйозна чи маленька злива. Чорне нічне небо, всіяне зорями, раптом почало розривати блискавками. Блискавка ставала дедалі ближчою. Повітря наповнив запах дощу. Я не встиг і оком змигнути, як відчув на собі холодні краплі. Дощ набирав сили з кожною секундою. Удалині пролунав грім, що швидко наближався. Ого, бляха, друже, я щось такого й не очікував. Почув я веселі голоси друзів, які вилізли з озера і поспішили до мене сховатися від починаючоїся зливи. Довелося переставити ліхтарі, якими ми освітлювали нашу територію. Дощ був настільки сильним, що через нього не було чутно майже нічого. У світлі ліхтарів стіною стояли тисячі щільних крапель. Вітер посилювався, гроза вже наче висіла просто над нами. Негода застала нас зненацька. Ми поставили ліхтарі в нашому скромному укритті, і через це видимість навколо стала ще гіршою. Лише блискавка, яскрава та недружня, чергами спалахувала, похмуро відбиваючись у воді. Так, хлопаки, таке не щодня буває. І скупалися, і поїли, і ще й у грозу втрапили.
Скільки спогадів буде, сказав хтось із друзів. А я відчував внутрішнє занепокоєння. Щось було не так. Раптом я відчув сильне бажання сходити до туалету. По-великому. Ну тут, бляха, за 20 кілометрів точно жодного туалету не знайдеш. Звісно, що ми це передбачили. Але от похід у кущі просто під шквальним дощем і бурею – ні. Ну та що, довелося йти. Я не знаю, які сили тоді вивели мене з нашого місця, але я вдячний тій енергії, тому збігу обставин, які змусили мене піднятися і вирушити під дощ у пошуках місця, куди б справити потребу, бо це, як не дивно, врятувало мене від чогось незрозумілого. Як останній ідіот під зливою весь мокрий, я шукав те саме місце, натрапив на довгі зарості біля води. Здавалося, ідеальне місце. Сів і прислухався. Крім дощу нічого не було чутно. Удалині лише маленьке світло від наших ліхтарів, гуркіт грому і завивання вітру навколо. Але раптом до цих звуків додалося ще щось. Знаєте цей звук, коли хтось іде через кущі, і листя з гілками шелестять? Ось саме це я почув. Хтось недалеко явно рухався в мою сторону. Я інтуїтивно відчув небезпеку. Я навіть і не знаю чому. Це, мабуть, внутрішнє чуття. Я ліг на землю і поповз ближче до води, в ще більш заросле місце, і просто слухав. Хтось або щось ходило зовсім поруч. Ви скажете, тварина? Пес? Та які до біса пси? Тут навколо цивілізацією і не пахне. Ну немає тут тварин, я вже був тут багато разів. У цій місцевості ніколи не було великих тварин. Ну, хіба що біля води там гадюки, змії, комахи, а тут явно щось велике. Я відчув його присутність буквально за кілька метрів. Через шалену зливу, траву та кущі я нічого не бачив. Блискавка тільки зрідка прорізала темряву, але я чув. І мені цього вистачило, щоб зрозуміти, що це не людина, тому що людина так не дихає. Це дихання було важке, хрипке, з хрипінням у кожному вдиху. Жах підкрався непомітно. Усередині все пекло, морозило, тіпало, і ще й в туалет нормально не встиг. Вже весь у багні, одяг прилип до тіла. Я наскрізь мокрий, але я мовчав як камінь. Хто б там не був, він мене не почув. Моє мовчання врятувало мене. Воно пішло далі, в бік нашої, так би мовити, таборової ділянки. Недалеко від себе я почув дивний звук з боку води, ніби хтось плив, створюючи характерні, негучні, але чіткі плюскання. На щастя, я захопив із собою телефон. Він був у водонепроникному мішку. Я почув, як хтось чи щось Проплив повз мене, недалеко від мене, просто через очерет, у напрямку до берега, туди, де були ми. Я відчував справжній жах. Злива тривала, і разом з її гуркотом я раптом почув різкі крики своїх друзів. Там точно сталося щось недобре. Не знаю, можливо, від напруги, можливо, від страху, чи то вже я почав сходити з глузду, але мені здалося, що я почув хрускіт кісток, зламаних, характерний глухий тріск, що не сплутаєш ні з чим. Потім усе раптово стихло, лише дощ і болото, яке просочувалося крізь одяг. Від сирого запаху землі, трави й дощу мене почало нудити. Я був по-справжньому наляканий. Мій розум нічого не вигадав, окрім одного – тікати. Я різко зірвався і побіг у протилежному напрямку, туди, де мала бути дорога, і де стояла наша машина. Біг під зливою й грозою, падав, ковзаючись на мокрій траві. Моє внутрішнє я кричало: «Біжи!». Навколо нічого не було видно, але я таки вибіг до того місця, де мала бути машина, та її там не було. Я не став зволікати, побіг далі. Не знаю, здається, я біг цілу годину, легені палали. У голові паморочилось, ноги підкошувались. Я вибіг на дорогу і побіг у бік міста. Потім ще 1,5 години йшов по мокрій трасі, вже під мрякою, втомлений та виснажений, весь у бруді. Решту маячні, як у всіх тих банальних жахастиках, я описувати не буду. Ну тут і дурневі ясно, що я дістався додому, раз ви це слухаєте. Але, бляха, що це було? Я відчуваю, що захворів. Здається, у мене запалення легень. Я ж був мокрий і лежав просто на землі. Я не можу описати логіку своїх дій. Я не знаю, що це було. Запах сирої гнилої землі досі не дає мені спокою. Ви не поспішайте писати, що це якась маячня, будь ласка. Я так само, як і ви, намагаюся зрозуміти, що це було. Люди? Ні, я на всі 100% впевнений, що біля мене стояв не чоловік. Хто це був у воді? І чому я відчував таку небезпеку? І куди поділася наша машина? Я, до речі, коли біг, упустив одну деталь. Я ж бачив, кущі були потоптані, і всі вони були притоптані зі сторони води. Всі. То що ви хочете сказати, що якісь психи під час бурі попливли через ставок, щоб нас убити? Я не знаю, може і так. Сьогодні зранку я отримав повідомлення від Джеки. Чуєш, друже, а ти куди втік? Ми тут усі разом чекаємо тебе. А дощ досі йде. Приїжджай, покупаємось.
Я навіть не роздумуючи викинув телефон до біса, куплю новий. Ну самі розумієте, що сталося. Це бляха не мій друг. Він ніколи так не писав і не напише. Я взагалі думаю, що може на деякий час просто виїхати звідси, як думаєте? Хоча мені байдуже, вірите ви в це чи ні. Але якщо хтось має пояснення, я, мабуть, почитаю. І знаєте, я думав, що на цьому все. Я вдома живий. Але це, напевно, було тільки початком. Вночі мені наснився сон, де я стояв на тому ж самому березі. Дощ, темрява та блискавка. Але цього разу я був не сам. Хтось стояв позаду мене, я не обертався. Я не міг обернутися. Все тіло скувало, ніби мене тримали за плечі. І тоді я почув якийсь незрозумілий голос. Потім я прокинувся. Вікно було прочинене, хоча я точно його зачиняв, а на підлозі мокрі сліди, наче хтось босоніж зайшов до моєї кімнати з вулиці.